Пригадую, якось був на одному зібранні. Це церква, у якій є впроваджена обов'язкова десятина. І якось під час зібрання я так собі сиджу і дивлюся, один раз пронесли відра з тими для пожертвувань, другий раз пронесли відра для пожертвувань. Люди здають раз, здають другий раз, потім третій раз. І я такий здивований, думаю собі, ого, оте хлопці е, обнагліли, щоб з людей стягувати е, кілька раз на зібранні, збирати гроші, потім ще й десятину забрати. І ви знаєте, це мене так якось обурило, і я дивлюся, люди на це згоджуються, тому що їх переконали в тому, що якщо ти не даєш десятину, то Господь Бог на тебе дуже сильно гнівається. Якщо ти не даєш десятину, ти обкрадаєш Бога. Якщо ти не даєш десятину, то тобі взагалі закритий вхід в Царство Небесне, бо тому що вони з тебе просто роблять такого, знаєте, скупого, е- жадного такого чоловіка, який просто не хоче допомагати в розбудуванні Царства Небесного. Але це все, звісно, що є маніпуляція, тому що е, ці люди, вони маніпулюють е, писанням для того, щоб просто-напросто чистити кишені е, своїх прихожан. Перша спроба взяти і законом е, маніпулювати церквою була е, здійснена ще за часів апостолів, коли язичницьким церквам запропонували обрізання в обов'язковій формі і виконання закону. І з того приводу був зібраний цілий апостольський собор, про що ми читаємо в діях святих апостолів в п'ятнадцятому розділі з двадцять третього по двадцять дев'ятий вірш. Там є написано про те, що апостоли прийняли рішення, щоб язичники не обрізувались і щоб закона вони не виконували. І їм достатньо, там є перераховано чотири пункти, ви собі прочитаєте, серед яких є, щоб утримувались від ідоложертовного, блуда. І ви знаєте, що тоді це вже мало дію на християн, і тепер вони просто використовують закон Мойсея для того, щоб поневолити християн в тому, щоб просто їх пограбувати в такий, знаєте, вишуканий, делікатний спосіб, я би назвав таким в лапках. І християни вони на то ведуться, ведуться тому, що Наївні, тому що думають, що е, оцей е, чоловік, який виходить там десь на сцену і зі сцени чи з кафедри їх переконує в тому, що е, давати десятину – це є е, обов'язкова форма служіння. І люди просто вірять тому і слухають, і виконують. І не тому, що вони такі радісні це зробити, а тому, що вони є застрашені. І якось мені там під одним з відео написала одна віруюча сестра, що в їхній церкві пастор собі назначив зарплату у розмірі дванадцять тисяч гривень тоді, коли, коли самі оті віруючі сестри, вони мають пенсію десь в межах коло трьох тисяч гривень. І вона жаліється, що церква складається в основному з пенсіонерів, і мало того, що цей пастор собі назначив сам зарплату і е, сам ще й собі її підвищує, то він ще й собі е, десь там за закритими дверями е, назначив ще одного пастиря, вже тепер їх два. І от вона там жаліється в коментарі, що е, вони і так бідні, що вони і так е, ледве кінці з кінцями зводять, но ви ж розумієте, що три тисячі гривень е, жити в Україні і давати ще й обов'язкову десятину, плюс ще й з тими відрами будуть походять собі там по церкві, розумієте, під час зібрання, і ще й відра щось там мусиш покласти, бо тому що тобі тицяє тим підніс, і, і всі довкола дивляться, що ти там даш чи не даш, розумієте, оцей тиск. І люди просто людей грабують серед білого дня, розумієте, оце є грабунок серед білого дня. І що я на то можу сказати? Ви знаєте, що пастир, який сидить на шиї в пенсіонерок, серед яких є велика частина це вдови, і який сидить в них на шиї і собі призначає зарплату, яка є набагато вищою, ніж їхня пенсія, це є людина, яка не має серця до вас. І вам потрібно просто-напросто від такої людини втікати, чи від таких людей. Чому? Тому що е, вони вас просто-напросто грабують. Вони навпаки би мали подбати за те, щоб ви могли, поки отримаєте нову пенсію, щоб ви могли якось прожити, розумієте? І, і просто їм потрібно було б в такій церкві піти на роботу, розумієте? Бо тому що, якщо, наприклад, Майже одні пенсіонери, і треба їм самим якось виживати, а ти їх береш і з них отак всіх здоюєш, оту десятину, розумієте, яку взяли собі з закону. І ви знаєте, то і так маніпулятивно, тому що от як говориш з ними за інші місця з Біблії, то вони: о, ні, це закон, це закон, це закон. Але з того боку, розумієте, от де їм вигідно е, обграбувати церкву, розумієте, вони собі беруть оцей закон, і їм то зовсім не мішає. З одного боку, закон їм не треба. Наприклад, як вони осуджують суботників за суботу, от, о, бо вони є законники, бо вони мають там суботу. Але з іншого боку, от, ви суботу вроді би не виконуєте, а з іншого боку берете десятину як інструмент, щоб поскубати інших людей, розумієте? І оце просто така собі маніпуляція, яка є одною з маніпуляцій для того, щоб почистити кишені віруючих людей, наївних віруючих людей, які дійсно бояться Бога, люблять Бога і які просто хочуть догодити Господу Богу. І одного разу я пригадую, коли я ще був зовсім молодий християнин, з нашої церкви їхала якби делегація служителів на обласний з'їзд служителів, де мав приїхати головний пресвітер Михайло Паночко, де був єпископ Ляховський, і були інші служителі, замісники, помічники. І то мали з'їхати з Львівської області. Я служителем не був, але я попросився з братами, щоб мене взяли в якості водія, що я їх повезу як водій. Мені було дуже цікаво, от мене просто був інтерес, а що там відбувається от на тих з'їзних братських зібраннях, служительських зібраннях. Ну і брати дозволили тодішній виконуючий обов'язки пастора, який приїжджав до нас зі Львова, до Самбора, і він дозволив, щоб я в якості шофера поїхав і щоб я був присутній там з ними. Ну і я зайшов з самбірською делегацією туди на то зібрання служителів. От. І я почув таку дивну річ в доповіді Михайла Паночка. Він там сказав таку фразу, що церква має два крила. Одне крило – це є віра, а друге крило – це є фінанси. Я сидів і я не міг зрозуміти, я от молодий християнин, і в мене, знаєте, є дуже гарна така собі уява, я собі зразу уявив ту церкву з двома крилами. Одне крило як крило, а друге крило то якесь, знаєте, е, щось таке обліплене доларами, розумієте, і типа крило. І то Я собі зразу побачив, що це, це не є зовсім нормально, бо тому що якщо е, бачити церкву е, якось з крилами, ще й плюс до того одне крило це є протез е, доларовий, розумієте? Мене то якось так здивувало. Я е, перше сидів, був в такому, знаєте, якомусь замішанні, я не знав, як мені це сприймати. Але е, я знав, що в мене є одне питання до них. Е, Я тоді, звичайно, що боявся відкрити рота там, бо тому що мені там двадцять з чим-то років, розумієте, і досить того, що мене і так взяли так на, на чесне слово. І я е, задав е, запитання, написав записку і так через братів, там через плечі передав записку, на які потреби збирають гроші на Київ. Що це означає? Перед тим, як нам їхати туди до Львова на то з'їзне зібрання служителів, нам пастир сказав, що в нас є заборгованість в плані того, що ми мали би дати гроші на Київ. І виявилося, я взнав, що чого я навіть не знав, що з нашої церкви збирають членські такі взноси по два гривні, по два гривні з кожного члена церкви кожен місяць по два гривні збирають на Київ. І я написав таку записку, знаєте, передав її так таємно, можна сказати, щоб навіть ніхто не дізнався, що то питання задав я. І ви знаєте, коли прочитав ту записку Ляховський, він зразу такий, знаєте, заметушився, вийшов з тою запискою, прочитав її вголос. Він думав, що хто хтось з служителів, напевно, задав таке питання, а то був я. І ви знаєте, він говорив десь півгодини про ті гроші, про це все. І потім вийшов паночко і теж на ту записку від, прочитав, і він на ту записку відповідає, що як вони там на Київ збирають. Але ви знаєте, по дві гривні, і якщо помножити на десь тоді було приблизно вісімдесят-сто тисяч членів церкви, то виходила дуже велика сума грошей на той час, бо тому що долар тоді був по, по, по п'ять гривень, по п'ять п'ятдесят, якось так, то виходила дуже велика сума грошей. І ще хтось там з братів задав запитання стосовно того, чому паночко їздить на шістсотому Мерседесі. Ну, щоб ви розуміли, на той час на шістсотому Мерседесі їздили кілери, народні депутати, банкіри, рекетири, якісь там мафіозі, бандити, ну і їздив паночко. І паночко він пояснив, що йому отей шістсотий Мерседес потрібен для того, що він дуже часто їздить десь до Кабінету міністрів, на якісь там інші зібрання з державними чиновниками, Верховна Рада, ну і так далі.
Е, ви знаєте, я, я оце все слухав, я розумів, я десь не туди попав. То є щось не то. Воно мене дуже сильно так мучило, я з тим ходив, ходив, ходив. І, звичайно, що потім, коли я приймав рішення про вихід з церкви, вихід з церкви був не зв'язаний з тим, він був зв'язаний з тим, що ставили нам пастира, який потім вже був вилучений за перелюб. Але діло в тому, що, ви знаєте, оце все, воно якось так в сукупності створює таку картину дуже сильного порока в церкві. Дуже сильний порок. І ви знаєте, я, звичайно, що підтримую, під, коли братів, які достойно служать, там є про них написано в першому Тимофія, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, щоб їм давати таку сугубу честь, щоб їх підтримувати. Я за, за то двома руками, я знаю таких служителів церкви, мені знайомі такі, вони є мої особисті знайомі, я з ними знайомий особисто, і то не є один, два або три, їх є багато таких служителів, які достойно служать і яким е, дійсно хочеться просто взяти і допомогти, чи то грошима, чи будь-чим, для того, щоб він міг служити, для того, щоб його нічого не зупиняло в служінні, розумієте? І церква охотно таким допомагає. І ви знаєте, я в тому всьому, щоб оцінити, брати, ваше служіння, наскільки ви е, достойні, що церква хоче за вас дбати і вам охотно давати гроші, і щоб ви е, не мали ніяких зупинок, як є написано, не затуляй рота воломолотящому. Е, Просто поставте іменні скриньки. Якщо, наприклад, ти є один пастор в церкві, який є на утриманні церкви грошовому, постав скриньку і подивишся, скільки тобі дадуть іменно на іменну твою скриньку. Якщо тебе там, наприклад, звати Іван, Петро там, чи якось по-іншому, напиши, що це скринька для пастора Івана, от, на його утримання. І ти подивишся, що люди тобі покладуть і що вартує от те твоє служіння, що ти служиш, от скільки людей готові насправді тобі давати гроші. Оце є е, такий, знаєте, дуже гарний тест для тих, хто не боїться. Якщо ти не маєш страху е, перевірити себе так по-чесному, постав просто хоча б на один місяць скриньку, що оце буде зарплата твоя. І тоді ти будеш розуміти, чи ти взагалі достоїн, щоб тобі хтось щось дав, чи ти взагалі тобі треба просто взяти, закотити рукави і йти десь на роботу. Чи то на будівництво, чи будь-куди, просто працюй сам тоді на себе. І я можу ще сказати до тих людей, які попали іменно От в таке е, рабство, де з вас просто витягують гроші, е, люди, просто відкрийте очі, ви зрозумієте, що десятина на сьогоднішній час, вона для нас не є потрібна, розумієте? Ми не можемо виконувати десятину, бо тому що ми вже не є під законом. Ми можемо давати е, якісь пожертвування в міру того, наскільки е, ми можемо е, дати, розумієте? Так як є, наприклад, апостол Павло до Коринтян писав, що е, на початку тижня, хто скільки може, відкладайте, і тоді каже, коли ми прийдемо, ми тоді з братами відвеземо ту допомогу туди, е, в Єрусалим. І це було, як апостол Павло каже, щоб то не було, не було як побор, а щоб то було як благословіння, хто скільки може, розумієте? А в церкві з тими десятинами, з тими примусівками, з тими відрами, коли тобі то відро тицяють під ніс, це зробили натуральний побор. І ви знаєте, нехай Бог помилує, щоб ви піддавалися під от таке все. Будьте розумними, нехай Бог благословить вас мудрістю, брати і сестри, щоб ніхто, ніякий проходимець, щоб він просто-напросто не використовував вас в корисних інтересах.